Ми – це енергія.
Я Вінниця.
Я Луцьк. Ми – це віра.
Я Дніпро.
Ми – це вірність.
Я Житомир.
Ми – це дружба.
Я Київ.
Ми – це завзяття.
Я Ужгород.
Я Донецьк.
Ми – це душевність.
Я Миколаїв. Ми – це ніжність.
Я Кропивницький.
Ми – це витримка.
Я Чернігів.
Ми – це наснага.
Я Черкаси. Я Харків.
Ми – це майбутнє.
Я Суми.
Ми – це краса.
Я Одеса.
Ми – це взаємність.
Я Рівне.
Ми – це міць.
Я Херсон.
Ми – це відповідальність.
Я Запоріжжя.
Ми – це любов.
Хмельницький.
Ми – це співпраця.
Я Луганськ.
Я Тернопіль.
Я Львів.
Ми – це сила.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Ми – це єдність. Ми – це Україна. І коли ми разом,
ми – це перемога!
Україна понад усе.
Розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Україна моя, яка ж ти сильна, ми об'єднані так, як ніколи ми сила. Україна моя, непереможна країна, найсильніша нація, тому що єдина. Україна моя, яка ж ти сильна, ми об'єднані так, як ніколи ми сила. Україна моя, непереможна країна, найсильніша нація, тому що єдина.
Одна єдина соборна Україна!